Розмір міської стипендії відтепер стає більшим. На останній сесії міськради було прийнято відповідне рішення. Нагадаємо, ця стипендія надається студентам, які беруть активну участь у громадському та суспільному житті навчального закладу. Ініціатором цього став депутат міської ради Олександр Глазов.
Вже існує стипендія для найкращих студентів в нашому місті. Розмір цієї стипендії всього-навсього п'ятсот гривнів було. І я виступив з такою ініціативою, щоб підняти виплату стипендії.
Олександр Глазов не з чуток знає, як тяжко прожити студентам на п'ятсот гривень, адже сам два роки поспіль був студентським мером міста Полтави. Він і зараз продовжує співпрацю з органами студентського самоврядування. Вони й надихнули ініціювати підвищення виплат міської стипендії.
Разом із студентською радою міста Полтави звернулися до Олександра Глазова щодо допомоги в цьому питанню. І завдяки його ініціативі студентська стипендія міського голови була піднята ще на двісті гривень, тобто зараз вона становить сімсот гривень.
Депутат переконаний, якщо підняти стипендію, то студенти стануть краще навчатися. Відтак кваліфікованих фахівців буде більше.
Наше місто повинне бути зацікавленим в гарних студентах, в гарній молоді, яка потім повинна працевлаштуватися і розвивати надалі наше місто.
Студенти переконують, тепер будуть активніше брати участь в змаганнях, олімпіадах і наукових роботах, а це, в свою чергу, допоможе прославити Полтаву за її межами.